Мир вам, дорога Церква Христова. На продовження богослужіння будемо читати місце, яке записано Римлянам, 8 розділ, 8 вірш. Римлянам 8:8. «І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Але ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто Духа Христового не має, той не його». Амінь. Сідайте, будь ласка, дорогі брати і сестри. Сьогодні хотілося б порозмірковувати ще на таку тему, як життя в Дусі Святому. Життя в Дусі або ходження по Духу. Протилежність цьому – це ходження по тілу. І щоб ми проаналізували своє життя. Чи ходимо ми по Духу, чи постійно ми в Дусі, чи, можливо, ми дуже часто тілесні християни. Чому це важливо для нас, християн? Якщо ми будемо читати Римлянам і Галатам і інші тексти, Римлянам 8 розділ мається на увазі, то ми побачимо, наскільки це важливо. Перший вірш ми вже прочитали, що ті, хто ходить за тілом, бо тілесні християни, вони не можуть догодити Богові. Християни мають бути духовні, тільки тоді вони догодять Богові. Я думаю, кожен з нас має бажання догодити Богові. Ми того й тут, і взагалі ми постійно віруючі. Чому? Тому що у нас бажання догодити Богові. Ми хочемо, щоб Господь сказав: «Добрий і вірний раб». Також в 13 вірші 8 розділу Римлян написано: «Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити». Ще один момент, що тілесні люди, вони приречені на смерть, на смерть духовну. І ніхто з нас, з віруючих християн, не хоче, щоб трапилось з ним таке. Тому потрібно вмертвляти духом тілесні наші вчинки, тобто жити по духу і постійно, постійно вести цю духовну боротьбу, яка невидима. Це духовна війна, яка протистала проти християн. І що цікаво, що вона не закінчується. Нема перемир'я. Кожен день вона є. І кожен день наше тіло хоче верх взяти над духом, і ми хочемо розслабитись, але потрібно перемагати. Також і Галатам багато говорить про це. Один із текстів – це Галатам 5:21 написано. Там перераховуються вчинки тіла, і в 20-му вірші, і в кінці 21-го вірша сказано: «Бо хто чинить таке, не вспадкують вони Царство Божого». Отже, тілесні люди, або ті, хто живуть за тілом, хто чинить все те, що перераховано в вчинках тіла, всі ті гріхи, вони не вспадкують Царства Божого. Тим більше ніхто з нас не розраховує на таке, ніхто не хоче залишитись без Царства Божого. Ми туди стремимося, і тому дуже важливо нам перевіряти себе, чи ходимо ми в дусі, чи є ми духовні християни, чи не переключились ми на тілесність, і які наші вчинки.
Що видно в житті християн, в тих, хто ходить за Духом? Якщо розбирати цю главу, 8 розділ Римлянам, то з самого першого вірша ми бачимо, там написано: «Тож тепер немає жодного осуду тим, хто ходить в Ісусі Христі не за тілом, а за Духом». Найперше, що ці люди, вони постійно ходять у Ісусі Христі. Вони ходять у Ньому, тобто вони живуть Ним, вони думають про Нього, вони ходять разом з Ним і вони в Ньому. Все, що ми маємо, всі духовні благословіння і взагалі спасіння, воно тільки в Ісусі Христі. Тільки людина стає поза Христом, вона втрачає все, що вона має. Тому в Ісусі Христі ці люди ходять, але вони в Ісусі Христі мають вже можливість поступати не за тілом, а за Духом. І ще ми бачимо, що їм вже тепер нема жодного осуду. Їх ніхто не може осудити. Ні Бог, ні закон, про який говорилось. Чому? Тому що вони вже не порушують закон. Вони мають силу жити свято. Їх вже нема за що осудити, можна ще так сказати. Їм нема жодного осуду. Християни, які ходять по духу, їх нема за що осудити. Але це можливо тільки в Ісусі Христі. Тільки тоді, коли християнин прикладає всі старання, щоб бути в Ісусі Христі, бути духовним християнином, ходити по духу, тоді він має цю силу перемагати тіло, яке дуже міцне і воює проти нас. І другий вірш каже: «Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті». Закон гріха і смерті – це той, який діяв до приходу Христа, або до покаяння, або до того, коли Ісус Христос вселяється в серце Духом Святим. Закон гріха і смерті настільки сильний був, що людина не могла йому протистояти. І в сьомому розділі Римлянам про це написано. Настільки людина боролася, але сили немає протистояти. І вона каже: бідна людина, хто мене може визволити? Я нічого не можу зробити. Але в Христі Ісусі закон Духа життя має силу і визволяє, і такий християнин уже має силу перемагати. Але він має вибір. Він має і силу перемагати, але також має вибір. Вибір поступати по духу або поступати по тілу. І дуже часто кожен день ми перед таким вибором. Якщо ми вибираємо поступати по духу, нашому тілові це не подобається. Але разом з тим ми в той момент прийняття рішення перемагаємо, і Бог дає сили в Ісусі Христі далі йти і перемагати. Але якщо на самому початку, коли ось є цей момент вибору, ми вибираємо поступити за тілом, тоді тіло бере верх і настільки сильно, що ми потім дивуємося, як ми могли так легко впасти і ще так сильно впасти.
Коли людина вибирає жити по тілу, вона отримає великі наслідки. Тому що закон гріха і смерті, він далі продовжує діяти і на духовного християнина, і на всіх християн. Він далі продовжує діяти. Але в Ісусі Христі ми можемо бути визволені, бо ми вже визволені законом Духа життя в Ісусі Христі. І потрібно постійно, постійно пильнувати, щоб поступати по духу, щоб ходити по духу. А це праця. Це праця, яку потрібно кожен день звершувати, це духовна боротьба. Також ще як можна перевірити себе, духовні ми християни чи тілесні. Духовні християни в 5 вірші 8 розділу Римлян сказано, що вони роблять. Вони не ходять за тілом, а ходять за духом. І як, по чому це видно? Тому що вони думають про духовне. Бо ті, хто ходять за тілом, думають про тілесне, а ті, хто за духом, думають про духовне. Римлянам 8:5. Бачимо, що християнин духовний, він постійно налаштований на духовні думки. Да, звичайно, це не говорить про те, що не буває взагалі думок про щось земне. Може бути і думки і по роботі, і технічні думки, всякі. Але в загальному християнин налаштований на те, щоб думати про Боже, про Христа, про Царство Боже, про Слово Його. І дуже легко втратити цю думку. Якщо просто ось так, навіть перед сном засинаючи, думаєш, ну от зараз я постараюся дуже сильно налаштуватися на Божі думки, думати про щось, те, що вгорі, те, що прекрасне, да, що Павло каже, про що тільки добре, чисте, справедливе, чесне, про те думайте. І ти думаєш, от я буду про це думати. Починаєш думати, особливий мир Божий наповняє тебе, і тобі так добре, і потім буквально якась думка пов'язана з чимось іншим. Ти про неї думаєш, і ти не помічаєш, як швидко вона тебе відтягує в сторону, і ти починаєш вже думати зовсім вже не про духовне, ти вже думаєш про щось інше, і ти дивуєшся з себе, як швидко і легко з думок духовних перейти знов на звичайні або, можливо, навіть на тілесні думки. Це говорить про те, що просто ні про що або про що-небудь старатися думати не потрібно, воно саме якось думається. А про духовне потрібно прикладати зусилля, потрібно старатися, потрібно постійно свій розум приводити в належний стан, потрібно згадувати, хто ми є в Христі. Також написано, вважайте себе за мертвими для гріха. Тобто приводити свій розум в належний стан, згадувати, хто ти є, до чого тебе Бог призвів, хто ти в Христі, що ти святий Божий вибраний посуд для звершення слави Божої, для звершення діл Божих.
Але це праця, над цим потрібно працювати. Був один приклад, що один чоловік виграв велику суму в лотерею. Виграв настільки велику суму, що десь приблизно $1 мільйон. Але щоб отримати цей приз, йому потрібно ще був певний час, щоб це все йому могли вручити цей приз, щоб відбулось, всі процедури, які потрібні. І він думає, що робити ці пару тижнів? А він займався торговлею наркотиків. І з цих грошей він і купив білет і виграв цю лотерею. І замість того, щоб він, можливо, поміняв свої думки і почав думати іначе. Почекай, ти раніше був таким, тепер ти нова людина. Пересиди, перечекай, навіть якщо нема що їсти, перезич, але вже залиш ту справу, вже не займайся, ти вже нова людина, ти вже мільйонер, ти скоро отримаєш свої гроші, ти можеш почати життя по-новому, тобі не треба займатися тою справою, що ти займався. Але він думає, піду, буду займатися далі тим, що є. І далі продовжував займатися цією справою, і саме тоді його спіймала поліція, спіймали, посадили в тюрму, і мало того, ще суд довів, що білет лотерейний, який він купив, було виручений за гроші по продажу наркотиків. І конфіскували і цей виграш. Уявіть собі, був мільйонером, да, і знову і лишився ні з чим. Тому що він не почав думати по-новому. Він не почав приводити свої думки в належний стан і зрозуміти, хто він тепер є. Християни, це навіть і не порівнюється, настільки ми маємо в Ісусі Христі набагато більших благ, і взагалі, що ми отримали в Христі, всі духовні благословіння, це навіть не порівнюється ні з якими лотереями, виграшем. Ми стали дітьми Божими, і ми отримали усиновлення, і сам Ісус Христос, Творець Всесвіту, Він є наш Господь, і ми прикликані в Його Царство. І як часто ми про це можемо забувати і не приводити свої думки в належний стан. І тому, коли ми постійно перебуваємо в дусі, в належному стані, це і допомагає нам перемагати всі тілесні нападки. А коли ми забуваємо і починаємо жити по плоті, тоді ми дивимося і дивуємося, як ми, як християни, могли те чи інше вчинити або поступити по плоті. Також християни, які поступають по духу, у 6 вірші наступно написано: бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Християни, вони знаходяться в особливому мирі і спокої.
Мир Божий вселяється в їхні серця, і навіть якщо вони знаходяться в дуже важких обставинах, все рівно мир залишається в їхньому серці. І це може зробити тільки Господь, бо тільки Він може тримати людину в його досконалому мирі. Також далі написано, що християни умертвляють тілесні вчинки духом. І в 14 вірші написано: «Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі». Духовні християни, вони водяться Духом Святим. Іншими словами, Він їх водить, керує, направляє, куди йти, куди не йти, які рішення приймати, які не приймати. Християни вже не мають права розраховувати на свій розум або не самі приймають рішення самі по собі. Все, що вони приймають, любе рішення, вони не просто питають: Боже, чи можна так, чи ні. Вони чекають, щоб Господь вів їх. Навіть більше того, хоча й питати постійно потрібно, але що це не було наше власне рішення, а щоб Господь нас вів у всіх сферах нашого життя, в служінні, яким служінням займатися, яку роботу вибирати, де провести цей день, сьогодні йти туди чи туди, до кого підійти, кому засвідчити, і взагалі все, все, що в нашому житті, як повестися в тій чи в іншій ситуації, вдома, з сім'єю, з дітьми, що робити, що ні, що вибрати, як провести цей вечір, який от сьогодні після зібрання закінчиться, ще буде пару годин до кінця перед сном. Як провести абсолютно все своє життя, да? Кожна хвилина. Постійно християни мають водитися Духом Божим. Тобто не самі приймати рішення, як я буду жити і як буду розпоряджатися своїм життям. Водяться Духом Божим. І іноді навіть може бути незрозуміло, чому так чи іначе поступає той чи інший брат, але якщо він водиться Духом Божим і сам Господь йому говорить, сам Дух Божий так веде, то він і відповідає за свої дії, тому що в нього є стосунки з Господом. І не він відповідає, а вже Господь, куди його повів, то вже Господь приймає на себе відповідальність, якщо ми слухняні. І цікаво, що навіть в буквальному Дух Святий водив мужів Божих. Якщо ми згадуємо в Новому Заповіті Пилипа, не знаю, які в нього були плани, але Дух Святий вирішив, що він має зараз бути там, на тій дорозі, і засвідчити тому ефіоплянину. І я думаю, він підкорявся і дозволяв, і Господь його повів, фізично навіть переніс в ту місцевість, що це також є чудом. Коли учні плили в шлюпці, то коли Христос до них також прийшов надприроднім чином, потім вони перемістились разом з шлюпкою швидко до берега, також чудо. І Дух вів Ілію, куди він указав. І інші навіть трошки жаліли, що зараз тебе Дух забере, куди хоче, і ми не будемо знати, де тепер ти і що тоді я скажу царю.
Бачимо, що Божих мужів водив Дух Святий в буквальному, навіть фізичному виді, але нам, християнам, особливо потрібно водитися Духом у всіх наших рішеннях, духовно мається на увазі, приймати не самі по собі рішення, а нехай це Господь нас веде. Чи відчуваємо ми, що нас веде Бог? Чи бачимо ми, що дійсно те, що сталося в моєму житті, або ті рішення, які я прийняв, це не від мене самого. Це Господь допоміг, це Він мені якось підсказав, це Він так повів. І ми вдячні, ми постійно вдячні, тому що ми знаходимося у волі Божій. В кожному нашому дню, в кожному нашому рішенні ми розуміємо, що на цьому місці, тому що Господь нас сюди привів, тому що ми вже не свої, ми Господні. І дай Бог, щоб так було. Також в наступному вірші, в 15-му, написано, що ті, хто водяться Духом Божим, вони не взяли духа неволі знов на страх, але взяли духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Тобто ті, хто є в належному духовному стані, в них немає страху, страху смерті, страху суду Божого, страху того, що якщо я зараз помру, мене Бог покарає, і я не спасуся, і я буду відповідати за свої вчинки в аду, тому що суд Божий на мене вильється, або що Бог мені скаже, коли його побачу. І в такому страху і тремтінню, очікуванні суду Божого, це не неправильний стан християнина. Правильний стан, коли християнин до Бога відноситься як до свого батька, і наш дух через Духа Святого кличе до Бога, взиває Авва Отче, тобто батьку, рідний батьку, мій близький, особистий Батько Небесний. Якщо в нас є оцей дух синівства, то це говорить про те, що ми в належному духовному стані. Якщо духа синівства немає, тобто що ми усиновлені, ми є діти Божі. Потрібно переглянути свій духовний стан, щось негаразд з нашим духовним станом, якщо немає ось цього Духа Святого, який свідчить нашому духу, що ми діти Божі. Також в наступних віршах видно, що діти Божі, вони разом з Христом, вони й терплять все, що потрібно. Ті, хто водиться Духом Божим, їм також приходиться багато терпіти. Поступати по духу – це не завжди лише благословіння в нашому розумінні. Буває і потрібно терпіти, і страждати, і різні, різні речі. Але якщо Господь веде, то ми маємо честь, бо тому що ми разом із Ним і будемо прославлені, якщо з Ним терпимо. Також людина, яка налаштована духовно, яка поступає по духу, вона постійно зітхає і очікує синівства. У 23-му вірші написано, да, що бо ми знаємо, що все створіння разом зітхає і мучиться аж досі. Там говориться про те, що християнам або духовним людям, їм, як би добре не було на цій землі, все рівно вони зітхають, тому що їхній дух прагне до чогось вищого.
Дух бажає синівства, бажає вже, щоб в повній мірі війти в присутність Божу і бути там разом. Очікує визволення, відкуплення нашого тіла від цього тлінного в нетлінне. І християни духовні, вони чекають і кажуть: гряди, Господи. Вони бажають бути з Христом, но разом із тим вони не склали руки і чекають той момент. Вони працюють і хочуть бути корисні для церкви тут. І іноді, як Павло каже, не знаю тоді, що вибрати. Хочу і на небеса з Богом бути, але й тут хочу залишитись, щоб послужити церкві. І вони не то, що надоїло їм, бо є інша крайність. Деяким християнам просто надоїло жити, і вони кажуть: Боже, забери мене. Це трошки інша крайність. Потрібно хотіти на небеса і бути з Богом, але разом із тим тут на землі бути в ділі Божому, щоб Господь тут вів нас і через нас працював. І також ще написано, що Дух Святий допомагає немочам нашим, 26-й вірш, і молиться разом із нами. Чи відчуваємо ми, коли ми молимося, що Дух Святий молиться разом? Да, це, можливо, ми відчути так легко не зможемо, але все рівно, чи бачимо ми прояв в нашому житті, що іноді ми навіть не знали, про що просити, не знали, про що взивати, але бачимо, що Господь знав наперед і або зберіг, або послав, або повів так, що ми дякуємо і розуміємо, що сам Дух Святий за нас стояв у проломі, і тоді, коли ми навіть не знали, про що молитись, але ми молились і говорили Богові те, що в нас на серці, а з своєї сторони Дух Святий говорив Богові те, про що ми не знаємо, і навіть в чому маємо потребу, але все рівно ця робота звершалася, ми бачимо плоди. Тому дуже добре, коли ми дійсно молимося духовними молитвами, перебуваємо в дусі, молимося в дусі. Чи відчуваємо ми різницю між просто молитвою, яка звершається, скажімо так, чергово кожен день, рано, вечір, на обід, і молитвою особливої посвяти, коли ми виділяємо час і маємо близькі стосунки з Богом, і відчуваємо, що дійсно Господь в даний момент говорить до нас. І неймовірна радість переповняє наші серця, і особливий такий стан, що ми маємо дотик до живого Бога і до престолу Його благодаті. Це стан, в якому потрібно часто перебувати християнину в такому стані, але іноді не так легко його досягнути, тому що Якщо ми перебуваємо в суєті, то потім знову вернутися в цей такий стан особливого такого духовного відчуття не так легко повернутися. Апостол Іван, написано, що я Господнього дня був в дусі. Ми віримо, що він завжди був з Духом Святим. Але особливо в той день Господнього дня, це в неділю, він був у Дусі Святому. В Дусі, коли Дух Святий особливо його наповнив, і тоді Господь дав йому великі відкриття. Чи є в нас ці моменти особливого перебування в Дусі? Також, якщо вже брати наступний текст, це Галатам, то ми там бачимо, що 15 розділ 16 вірша, щоб не вчинити пожадливостей тіла, потрібно поступати по духу. І там такі самі заклики: поступайте по духу, тому що тіло бажає противного духу. І постійно йде боротьба. Якщо християнин поступає не так, як хоче, то це нормально. Іноді здається, що якщо це щось природньо, то це нормально. Но іноді наша природа тілесна, вона є спорчена і вона хоче того, що противно духу. І дуже часто християни чинять не так, як би хотіли. Тіло хоче одного, хочеться чогось одного, хочеться чогось іншого. Але християнин духом перемагає, або, іншими словами, забороняє сам собі, або веде цю боротьбу і вмертвляє ось ці бажання. І це, звичайно, це неприємно, це дискомфорт. Апостол Павло каже, я кожен день помираю. Хіба помирати кожен день – це щось приємне? Ні, це неприємно, особливо нашому тілу, яке бажає противного духу. Але це нормально йти проти своєї людської природи, яка бажає не того, що дух. А ті, які дозволяють тілу і все, що вона хоче, ні в чому собі не відказують, так як і вчить цей світ, ні в чому собі не відказують. То поступають так, як хоче це тіло, але догодити Богові не можуть. Тому що все, що бажає тіло, там перераховано, наступні вірші, що це пожадливість тіла і всі ті гріхи перераховані. І хто чинить так, ми вже читали, вони не вспадкують Царства Божого. А хто поступає по духу, той має плід духа. І чим ще дуже важливо перевірити себе, чи є в нас плід Духа Святого. І плід Духа Святого, він записаний Галатам 5:22, що це є любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Ось чи є в нас ось такий плід? Це також перевірка того, чи розіп'яли ми своє тіло, чи ми й далі живемо по тілу. І якщо є ось ці прояви, то це означає, що ми перебуваємо в Ісусі Христі, і сила в Христі визволяє нас від закону гріха і смерті, і ми маємо силу принести плід, плід духовний. Цікаво, що Закінчується це вже ця розмова про цю боротьбу такими словами. Ми читаємо Галатам 5:26. «Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного і не завидуймо один одному». Після того, як апостол Павло поговорив про плід духа і пояснив, як поступає духовний християнин і тілесний, він робить знову ж таки висновок і вертається. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного і не завидуймо один одному. Цими словами він підкреслює ще раз, що хто має ще ось такі моменти, такі проблеми, він не поступає по духу. Тобто ті, які, що таке чванливі? Це ті, які хваляться собою, ті, які себе хвалять, горді, ті, хто на себе звертають увагу, можливо, хваляться самі собою і так далі. Ті, хто дражнять інших, і ті, хто завідують, заздрять іншим. Це не є духовний стан. Якщо це є, то значить відбувається щось не те в житті християна. Апостол Павло до коринтян так їх за це саме докоряє і каже, бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ви не тілесні? Хіба не по людському робите? Це 1 Коринтян 3, 1, 3. Бачимо, що коринтяни так само заздрили і мали суперечки, дражнили, чванились. Духовні християни так не поступають. Тому як перевірити себе, чи є в нас плід Духа Святого, чи поступаємо ми духовно, які в нас відносини одне з одним? Якщо є заздрість і суперечки, сварливість і так далі, не потрібно, скажімо так, дуже великого розуму, щоб зрозуміти, що насправді ми тоді не духовні. А можливо, духовні, але не живемо по духу. Відклали духовне в сторону і живемо по тілу. А хто живе по тілу, той Богові догодити не може. Є ще багато місць, які показують нам, що нам потрібно постійно наповнюватись духом, не вином, якому розпуста, а духом, співати духовні пісні, радіти Господом, грати і співати в своєму серці, щоб постійно свій розум приводити в належний стан, слухати Слово Боже, пам'ятати, говорити його, цитувати, прокидатися і засинати Словом Божим, з духовними піснями в своєму серці, в розумі і постійно славити нашого Бога, приводити свій розум у належний стан, мати з собою меча духовного. Це не просто в руку його взяти, не просто взяти в Біблію Слово Боже, а меч духовний в серці має бути, тобто, щоб він постійно міг робити ось цю духовну боротьбу яка постійно йде проти нас. І перебувати в Дусі Святому і мати праведність, і мир, і радість в нашому Господі. Тому що Царство Боже – це не пожива й питво. Це написано Римлянам 14:17. Людина, яка в Царстві Божому, яка в належному духовному стані, це особливий стан, це праведність, це мир і радість у Дусі Святому. Ось це є якраз признак того, що християнин поступає по духу. Він духовний, він в належному стані, і він готовий до того, щоб зустрічати нашого Господа. Ну і закінчити хотілося би, ми зараз будемо всі молитися разом, хто вголос, хто в тиші. І я би хотів, щоб ми помолилися молитовним проханням саме по цій темі, яким молився апостол Павло. Це Колосянам, перший розділ, 9 вірш. Він каже, яке в нього молитовне прохання було. Через це то й ми того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним. Будемо молитися також, щоб Господь і нас всіх, церкву Його, наповнював всяким розумом і всякою мудрістю і духовним розумом. Давайте зараз саме про це будемо молитися, щоб наш розум, він був духовний, наші вчинки, вони були духовні, і ми поступали по духу, щоб ми не були тілесними християнами, щоб ми відчували різницю і могли перемагати цю духовну битву, і щоб прославлявся наш Господь. Амінь. Помолимось.